Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Оголошено деталі та всі бої карда шоу за участю Джервонти Девіса та Джейка Пола. Учора відбулася перша прес-конференція та фейс-офф головних героїв. Поєдинок між ними відбудеться чотирнадцятого листопада в Майамі. Чемпіон світу за версією W B O у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес натякнув на швидкі новини стосовно його майбутнього бою проти чемпіона світу за версією W B C у легкій вазі Шакура Стівенсона. Черговий головний бій у суперважкій вазі. Олександру Усику підібрали наступного опонента в профірингу. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. чотирнадцятого листопада на арені Kaseya Center в Майамі, штат Флорида, США, відбудеться найбожевільніший бій року. Звичайно ж, у ньому виступить боксер-шоумен крузер Джейк Пол. Битися він буде з чинним чемпіоном світу в легкій вазі Джервонтою Танком Девісом. Як і передбачалося, офіційно бій буде вважатися виставковим через величезну різницю у вазі і антропометрії майже в тридцять кілограмів. Бій буде десятираундовим по три хвилини на раунд. Очікується, що бійці боксуватимуть у великих рукавичках по дванадцять унцій. Також буде допінг-тестування від УСАДА. Найголовніше, бій тільки формально буде виставковим. Тобто комісія повинна затвердити склад суддів, які відпрацюють на поєдинку. Буде названо переможця, навіть якщо сутичка пройде усю дистанцію. У рамках шоу відбудеться ще чотири титульні поєдинки. Співголовна подія – об'єднана чемпіонка світу у другій напівлегкій вазі Алісія Баумгартнер дасть бій Лейлі Боден. Також в рамках основного карду чемпіон W B A у суперлегкій вазі Гері Антуан Рассел проведе обов'язковий захист Сенді Хіраокою. Абсолютна чемпіонка світу у другій найлегшій вазі Еллі Скотні битиметься з Маєлі Флорес. А чемпіонка світу за версією W B C у мінімальній вазі Йокаста Вале дасть бій Ядірі Бустільйос. Виходить, нас очікує майже цілком жіночий вечір. До речі, учора на сцені театру Паладіум на Таймс-сквер у Нью-Йорку відбулася перша прес-конференція та перший фейс-офф головних учасників шоу. Скажу вам, видовище не для людей зі слабкими нервами. Колосальна різниця в антропометрії і вазі, справжній фрікфайт і відверте знущання над професійним боксом. Чого ще очікувати у майбутньому, якщо перевагу будуть віддавати не справжнім конкурентним мегафайтам між боксерами, а перш за все грошовитим показовим шоу? А які ваші думки щодо такого протистояння? Чи будете ви взагалі його дивитись і кому віддасте перемогу? Тут неможливо не посміхнутися. Ну що є, то є. Пишіть у коментарі під відео.
Продовжуємо. Чемпіон світу за версією W B O у першій напівсередній вазі американець Теофімо Лопес повідомив, що повернувся з відпочинку в Гондурасі до США, а також натякнув на швидкі новини стосовно майбутнього бою проти чемпіона світу за версією W B C у легкій вазі Шакура Стівенсона. Ми могли б побитися вже до кінця цього року. Я вже лечу назад до Вегаса, сказав Лопес просто з літака. Мені не терпиться. Тут у Гондурасі було чудово, я гарно відпочив. Але водночас я тільки й думаю про те, як дати прочухана Шакурові. Дуже скоро ми повинні офіційно оголосити про поєдинок. Тож чекайте новин цього тижня, тримаємо кулаки. Кажуть, бій планується на січень, інші ж твердять про лютий. Але, ей-ей, навіщо тягнути час? Давайте вийдемо на ринг у січні. Могли б влаштувати цей поєдинок іще до кінця року, але, як бачите, у всіх свої обставини. Подивимось, як складеться, сказав Теофімо. Нагадаємо, останній бій Лопес провів у травні у Нью-Йорку. Переміг одноголосним рішенням співвітчизника Арнольда Барбосу. Шакур Стівенсон востаннє виходив на ринг також у Нью-Йорку, але в липні, коли здолав одноголосно за очками мексиканця Вільяма Зепеду. Ну і на завершення. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик зараз продуктивно відпочиває після реваншу проти Даніеля Дюбуа. Українця останнім часом було помічено в декількох країнах, як разом з дружиною на відпочинку, так і на офіційних заходах, навіть у складі збірної легенд світу у благодійному матчі в Лісабоні. Поки невідомо, хто стане наступним суперником Олександра Усика. Однак майбутнє чемпіона в рингу активно обговорюють у боксерському співтоваристві. Відомий спортивний оглядач і коментатор Макс Келлерман в інтерв'ю програми Inside Ring Show назвав наступного суперника для Олександра Усика. Експерт заявив, що український боксер повинен битися з бійцем з Великої Британії. Бій у суперважкій вазі, який я зараз найбільше хочу побачити, це Олександр Усик проти Мозеса Ітауми, сказав Келлерман. Нагадаємо, що Мозес Ітаума, якого порівнюють із самим Майком Тайсоном, востаннє бився з шістнадцятого на сімнадцяте серпня ввечері боксу в Ер-Ріяді. Британський боксер переміг нокаутом у першому раунді досвідченого співвітчизника Діляна Вайта. За інформацією Sky Sports, Мозес Ітаума вже найближчим часом може битися з кубинським бійцем Френком Санчесом. Якщо британський боксер переможе, то отримає шанс битися з Олександром Усиком за титул чемпіона світу у важкій вазі за версією ай бі еф. Цікаво, але у боксерському співтоваристві обговорюють і інші варіанти проти Усика. Олександру на днях кинув виклик кубинський ветеран Луїс Ортіс. Боксер заявив, що готовий до будь-якого суперника, в тому числі до бою з українським чемпіоном.
Звісно, першим в черзі на бій з Олександром Усиком залишається новозеландець Джозеф Паркер. Він також неодноразово висловлювався про цей бій. Більш того, впевнений, що він стовідсотково відбудеться. Але прямо зараз Джозеф сконцентрований на протистоянні з Фабіо Вордлі. Напевно, в цьому списку ще є декілька відомих боксерів, але вони не так відверто висловлюють свої побажання зійтися в рингу з Олександром, бо ж відчувають, чим це може закінчитися особисто для них, і, можливо, взагалі втратили усяку надію. Час спливає швидко, а як ми знаємо, у Усика в планах залишився, напевно, усього один завершальний бій на профі, а нам залишається очікувати лише гучного анонсу. Коли це станеться, впевнений, зовсім скоро. І незабаром ми з насолодою подивимось фінальний забіг української зірки, тож вболіваємо за наших. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.